Мої знання з математики на кінець-то мені пригодилися. Ну, я про довжину кола і про діаметр. Так, синус косинус ще ніколи не пригодився. Я хочу зв'язати сумку шопер. І ось в мене є діаметр кола, та двадцять п'ять буду робити. двадцять п'ять. Отже, довжина кола L це є пі ді, три цілих чотирнадцять множимо на двадцять п'ять, це діаметр. Так буде мати довжину кола. Це є сімдесят вісім цілих п'ять десятих сантиметра. У нас буде довжина кола, якщо ми зараз підемо без прибавок, у нас буде дві половинки сумки, сімдесят вісім майже сантиметрів, ну приблизно. Отже, сумка у нас буде довжиною, шириною, тобто тридцять дев'ять сантиметрів. Ну, вона буде потім, я буду так в'язати рівно, так без прибавок, і вона буде перетворюватися на дві половинки. Оце коло перетвориться на дві половинки по тридцять дев'ять сантиметрів, ну, навіть більше. Як підходить тридцять дев'ять? Думаю, що підходить.